Друзі, всім привіт! Розпочинаю своє нове відео, запрошую вас в нього і, мабуть, хочу трошки знову представитись, тому що є нові підписники, за що я дуже вдячна. Мене звати Тетяна, мені тридцять шість років, ми багатодітна родина, маємо з чоловіком трьох синочків, двоє старших і один маленький. Родом ми всі із Запоріжжя, але зараз проживаємо в Німеччині. Три місяці тому я вирішила створити свій канал, на якому ви отримаєте мотивацію на прибирання, на організацію, на переорганізацію, на приготування їжі. Люблю дуже декорувати, щось створювати, творити. Тож я вас радо запрошую, якщо вам цікавий такий контент, то підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Ну і, звичайно, вам бажаю зараз приємного перегляду.
У нас тут є така пляма якась, і я е, бачу, що ну, вживу його якось її не так видно. А от на камері постійно <laughs> ніби щось таке мокре чи жирне. Отут ось воно. А це воно тут так і було, воно ніби, знаєте, тут у нас стояв диванчик маленький, і її не було видно, а зараз її тепер видно. І я собі, воно ніби як таке пригоріло. Мені здається, чи праску, може, поставили, ну щось таке було. Не знаю, що це таке було. Її так видно, і воно якраз ця пляма мені перед ялинкою весь <laughs> псує зовнішній вигляд, всю естетику. Тому я собі, а їх тут два. У нас таких килима, цей такий маленький, він маленький, а той більший. І ми от з Дімою придумали, що можна, мабуть, цей замінити туди, і там, якби у нас весь час от таке от дійство, яке ви зараз бачите, відбувається, тому воно не буде так собі кидатись в очі, бо тут якось так зразу заходиш в кімнату і відразу така не дуже приваблива ця пляма, і нічим ти її вже не виведеш, нічого не зробиш, тому хочу поміняти килими місцями. Ні, ну вона красуня, гляньте яка. Я не те, щоб себе хвалю, але дуже мені подобається ялиночка.
І ще хочу, мабуть, я думаю, допакую сюди подарунки доставлю. Я люблю, коли так їх прямо дуже багато. До речі, я думала, Давід якось буде їх смикати, щось робити. Ні, от я собі їх поставила, і вони собі так стоять. Нічого йому якби навіть не цікаво. Єдине, що він бере оцю подушку і кидає на ялинку, але вона якось ще так добре не долітає, <laughs> слава Богу, вона так назад, він її кидає, а вона ніби назад відлітає.
Ну і ще
Ще навести сьогодні порядок у дітей в кімнаті. Вже мені хочеться, мені вже ця ялинка набридла. Я от робила її перший раз, ну от саме це такий адвент такою ялинкою. Ну, спочатку мені подобалось, коли вона вся була завішана подарунками, мені подобалось. Зараз мені вже це не подобається, я вже забрала цю нижню одну гілку, і воно якось вже так, вона так перекосилась. І тепер я думаю, що я, мабуть, познімаю ці пакетики з подарунками і поставлю просто в якусь таку, ну, в органайзер якийсь, і воно буде більш краще виглядати.
Вирішила цього разу зняти і опублікувати таке відео мотиваційного характеру, тому що, ну, реально було що знімати і що прибирати. Звичайно, я цим відео мотивую не тільки вас, мені здається, більш ця мотивація навіть мені потрібна, тому що зараз в мене просто не вистачає часу. Я все прикрашаю, щось створюю, щось роблю. Звичайно, якісь такі хатні обов'язки мами і дружини нікуди не діваються. Ну, тобто, дуже мало в мене часу і, чесно кажучи, бажання на якесь таке <laughs> глобальне прибирання. Але так сталося, що просто довелось це робити. Звичайно, є такі кожного дня прибирання легке якесь, але так, більш таке глобальне, от як, наприклад, в ванні щось вимити. Ну, постійно я це відкладала. Але сталася у нас така ситуація, прорвало десь там якісь труби в стінах, і ми там навіть заливали сусідів, хоча в нас все було сухо і чисто, але воно десь так текло, що ми не знали про це, аж поки вони не прийшли, викликали якусь там спеціальну службу. Ну, словом, вони розковиряли нам ту стіну, звичайно, це багато пилу, багато сміття, і просто мені це все так сталося екстрено, тому мені просто довелось це робити, все витягати, вимивати, прибирати. Я, звичайно, знімала дуже багато, але я думаю, що це і в три відео мені не вклалась я <laughs> по часу, тому показую вам такі маленькі зовсім фрагментики, ну, аби ви захотіли зі мною щось зробити, замотивуватись, можливо.
До речі, щодо служби, яку ми викликали для усунення нашої проблеми, я в приємному, в приємному захваті, мабуть, так можна сказати. Вони роздовбали там стіну, де ці труби знаходились, і потім самі за собою все прибрали. Тобто прибрали сміття, прибрали, помили ванну, пропилососили. Ну, для мене це дуже дивно, але приємно, я здивована. Ми коли в Україні орендували квартиру і там робили опалення, ну, ви можете собі уявити, що таке опалення по всій квартирі, дуже багато сміття, бруду, мало того, що всі це меблі, звичайно, що вони туди-сюди совались. Словом, ми це все самі потім прибирали. Навіть оце сміття, яке вони там набили, ми все це самі пилососили, підмітали, прибирали, виносили, так що так. Плавно переходжу до дітей в кімнату, аби прибрати. І от поки Давід спить, я можу зайнятися такою <laughs> тихенькою роботою, а вже пилососила і мила підлогу вже пізно ввечері, коли вже всі були вдома, і він не буде боятись того пилососу, того шуму. Так що от так от. Що хотіла сказати, що іноді мені здається, що в кімнаті у дітей прибирати це просто витрачений даремно мій час. Ну, там, звісно, пил протирати, таке щось, постіль змінювати, <laughs> це, це потрібно, але от щоб наводити лад в цих шухлядах, в поличках, це просто немає від цього ніякого толку, можу так сказати. Раніше я навіть нервувала, але зараз вирішила, що значить їм так зручно, бо коли я поприбираю, все поскладаю, як мені здається, по своїх місцях, то вони нічого не можуть знайти і нервують тоді вони. Ну, а так як це їхня кімната, їхній власний простір, то, мабуть, хай буде так, як буде. Так що так, трошки задекорувала кімнату, аби теж створити атмосферу. На вікно там от на гардину повісила такі цукерки ці новорічні, якісь гномики в мене були, люстру трошки задекорувала, гірлянду поклала на вікно, ну, щоб така була більш святкова атмосфера. Хоча ми проводимо більшість часу всі у вітальні, ну, але все одно вони діти, і їм хочеться, ну і мені теж. Я підписана на дівчинку з України, і от вона часто, коли готує, вона говорить рубрика з того, що є в холодильнику, ну, словом, готую те, що маю. І знаєте, я часом думаю, що ну, це ж про мене, я дуже люблю відкривати холодильник або там шафу якусь, дивитись, що я маю, і придумувати вже з цього, з цього, що я маю, якийсь собі обід там чи вечерю. Бо насправді так виходять якісь <laughs> шедеври.
От зараз це в мене картопля. М'яса було зовсім трошки, курячого філе. Все це порізала, замаринувала в своїх улюблених спеціях, поклала в форму, а, залила вершками ще, накришила туди цибульки, поклала у форму і випікаю при температурі сто шістдесят — сто сімдесят можна градусів, дивлячись, яка духовка, десь півтори години. Ну, це супер варіант, якщо ви не маєте багато часу, щоб стояти над тією їжею, над її приготуванням. Салат все з тієї ж рубрики, що маю. Мала трохи пекінської капусти, зовсім трошки огірка і крабові палички накришила, заправила домашнім майонезом. Можна було би ще додати сухарики, але вже не мала часу і бажання їх смажити, тому так. Але цей салат дуже смачний і досить часто він мене виручає. Тут ми вирішуємо, як я вже раніше в відео говорила, що замінити килими місцями, прибираю іграшки, аби звільнити територію, але потім чомусь ми так подумали, що потрібно ялинку совати, звичайно, щоб витягнути килим. Вона досить важка, тим паче зараз вона прикрашена, і все це би могло мені обсипатись, і потрібно знову перероблювати. Так як я зайнята іншими справами, то ми вирішили трохи відкласти. Не знаю, як надовго, але поки що залишаємо так. Легке прибирання зробила і переходжу до найнеулюбленішої своєї справи. Ніколи не любила я мити вікна. На відео це все в такому прискореному варіанті, якісь моменти вирізані, але в житті це в мене займає дуже багато часу. От мені, щоб в вітальні, наприклад, вимити ці два великих вікна, це десь година мого часу. Дуже я цим не люблю займатися, це забирає дуже багато моєї енергії, моєї, моїх фізичних сил. Але ніхто за тебе цю роботу не зробить, нікуди від цього не дінешся, йдуть свята, вже потрібно це зробити, хочеться, щоб кожен куточок твоєї квартири блищав, тож беру тряпки і до роботи.
Буду завершувати своє відео. Я вам дуже дякую, що ви додивились його до кінця. Якщо сподобалось, то ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі у нових відео. Побачимось і почуємось зовсім скоро.